Так, ну і скільки часу знадобиться для відновлення енергосистеми після масованих російських обстрілів, коли жителям Харківщини відновлять світло та чи зростуть тарифи після завершення опалювального сезону? Про все це розповів міністр енергетики Герман Галущенко в інтерв'ю нашій кореспонденції Катерині Кусмаровій.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з забезпеченням електроенергії у Харкові та області, коли вже підключать усіх споживачів?
Ну, дивіться, на сьогодні вся критична інфраструктура заживлена. Громадянам е, е, подають електроенергію, але по, з відповідними графіками. І е, ну, зараз всі працюють на те, щоб максимально якби, швидше зменшити е, терміни обмеження, а по-друге, зняти їх взагалі.
Ось ці графіки відключень. Скажіть, будь ласка, як довго вони діятимуть?
Ну, поки шість на шість, графік шість годин зі світлом, шість без світла. Надалі ми плануємо перейти на графік чотири на чотири, а потім чотири на два, і, відповідно, взагалі позбутися цих графіків. Тому зараз по, по строкам ну, складно говорити, да, тому що зараз іде дефектація вражень, пошкоджень як на об'єктах генерації, так і на об'єктах передачі електроенергії. Тому як ми закінчимо, тоді буде повна картина, і тоді вже ми чітко зрозуміємо, як швидко ми це зробимо. Але, але це буде зроблено, я дуже сподіваюся, най, най, найближчий час.
Чи є взагалі остаточна оцінка масштабів руйнувань та пошкоджень енергетичної системи у Харкові та в інших регіонах України після цієї масової атаки Росії? Скільки часу знадобиться на її відновлення та чи є в Україні необхідне обладнання та кошти?
Ну, дивіться, атака була наймасштабніша за всю історію е, Великої війни. Насправді, навіть ці атаки двадцять другого двадцять третього років, коли ми жили, в принципі, під щоденними атаками енергетики з десятого жовтня по дев'яте березня, е, то такого масштабу одночасного е, застосування різного виду озброєння не було по енергетиці. Тому масштаб дійсно дуже, дуже, дуже відчутний. Щоб там назвати цифри, знову ж таки, нам треба отримати повний доступ. Зараз на багатьох об'єктах ми сьогодні об'їхали майже всі об'єкти в ключовій області. Відбуваються тільки роботи з точки зору доступу до, до устаткування, тому що великі завали, працюють відповідні служби Де Ес Ен Ес, щоб розчистити і щоб могли фахівці отримати доступ до обладнання. Відповідно, тоді зможемо повним обсягом його дефектувати. Відповідно, тоді зможемо встановити, чи можливо воно відновити його, чи потрібно замінювати, виготовляти нове. Тобто, ну, скажімо, вся картинка тоді буде, коли ми зможемо отримати повноцінний доступ.
У Харкові через атаку достроково завершили опалювальний сезон. Це аби розвантажити енергетичну систему і наскільки це взагалі допоможе?
Ну, у тому числі, так, це безумовно, безумовно теж навантаження на систему, але, в принципі, ми не тільки в Харкові, зараз опалювальний сезон закінчиться і в інших місцях. Тобто достроково це мається на увазі з врахуванням температурних показників. Тому в Херсоні за, за, закінчився теж сезон, і він буде зараз по іншим місцям. Це, в принципі, сьогодні ті прогнози температурні, вони говорять про те, що з кінця цього тижня відповідна температура вже буде, яка дає можливість закінчити сезон.
А скажіть, будь ласка, все ж таки, які основні підсумки цього опалювального сезону, як його пройшла Україна?
Ну, дивіться, ключовий підсумок, що ми пройшли, знаєте, я би вже розділив цей опалювальний сезон на до двадцять другого березня, коли відбулася ця масштабна атака. То от якщо ми говоримо це до двадцять другого березня, то Україна пройшла сезон без жодних відключень, стабільно, з цілісною системою і з необхідними резервами в генерації. Більше того, ми протягом опалювального сезону ми здійснювали експорт електроенергії і суттєво його наростили вже з лютого місяця. Тому, ну, я вважаю, що цей сезон, якщо брати, знову ж таки, до початку цього масштабної атаки, до, точніше, до дня цього масштабної атаки, то насправді навіть теж під щоденними атаками, але вони мали трохи інший характер, більш локальний, регіональний на енергетику, ми пройшли дуже впевнено, і мені здається, що всі українці це відчули, і це, перш за все, завдяки а, е, величезній ремонтній кампанії, яка була реалізована минулого року після попередніх масштабних атак на енергетику.
Яку роль відіграла атомна та гідроенергія?
Ну, атомна у нас взагалі базова генерація, навіть без, без Запорізької атомної станції, яка найбільша атомна станція в Європі, і до е, великої агресії вона генерувала, генерувала більше шести гігават в систему електроенергії, то навіть без неї вся атомна енергетика, всі дев'ять блоків, які підконтрольні на підконтрольній Україні частині, вони були в роботі протягом всієї зими, і атомна енергетика забезпечувала п'ятдесят п'ять відсотків всієї електроенергії України. Тому для нас це базова генерація, і це важливо, і, в принципі, завдяки, перш за все, атомній енергетиці наша система стабільно витримувала і трималася, і не розсипалася під всіма атаками ворога. А гідро, безумовно, це теж важлива, важлива генерація, особливо для балансування, особливо, коли ми говоримо про покриття піків споживання. І, ну, тобто, я вважаю, що взагалі державна генерація відпрацювала на відмінно.
Скажіть, будь ласка, з якими запасами газу завершуємо зиму і як вперше держава змогла обійтися без імпорту газу?
Ну, дійсно, цю зиму ми проходили на власному видобутку ресурсу, і це ми маємо відповідні плани на цей рік наростити видобуток газу для того, щоб дійсно вийти на покриття споживання за рахунок власного виробництва. Подивимося, ці плани дійсно маємо. Я думаю, що вони досить реалістичні. А на сьогодні в сховищах більше семи мільярдів кубів газу, тобто, в принципі, це абсолютно нормальне закінчення опалювального сезону. Будемо готуватися до наступного.
А чи зараз обговорюється питання підвищення тарифів, чи є, на що зараз є потреба підвищення цін та від чого залежатиме це рішення?
Ну, дивіться, насправді тарифи минулого року ми піднімали як наслідок атак, масштабних атак на енергетику. Я про це теж багато говорив, і ми завжди відверто про це говоримо, що без цього рішення ми би не відновили нашу енергетику, і відповідним чином ми не пройшли зиму, як ми її пройшли, спокійно і стабільно, і без відключень. Зараз е, говорити про підняття рано, а, а, а ми не розуміємо сьогодні а, масштаба пошкоджень, не проведена повна дефектація і не зрозуміло, про які суми компенсації, ну, або які гроші потрібно на відбудову. Тому наразі поки це питання, ну, у нас не на столі, немає ніяких проєктів або напрацювань.
Дякую за розмову.
Дякую.